Вітаю гостів та підписників каналу. Мене звати Ольга, хто зі мною ще не знайомий. Сьогодні я пропоную до вашого перегляду відео, що піде з вашого життя, що прийде, яким буде ваше майбутнє. Один варіант. Для початку я роблю сигніфікацію, щоб ви зрозуміли, наскільки це є ваш варіант. Настраюйтесь на себе, задавайте картам свої запитання, щоб розклад за вами максимально резонував. Хто ви на даний момент часу? Знаєте, тут карта, да, каже like a bird, як пташка. Ви легка, ви хочете змін, ну, пташка, вона трошки, знаєте, така неприкаяна, да? От як не, немає, тут нема, вона не в гнізді сидить, да? Як немає свого, свого гнізда. Зараз на порозі змін ви стоїте, ви відкриваєте зараз себе. Можливо, вік такий у вас трансформаційний. Кожних сім-вісім років йде трансформація в людини. От у вас може бути таке, да? Міняються сезони, ви міняєтесь. Відкриваються якісь таємниці, можливо, ви розбираєтесь в собі, знаходите своє місце. Да? День і ніч. Ну, знову ж таки, карта про те, що ви себе пізнаєте. Ви хочете знати, хто ви зараз, куди рухатись. Ну, у вас ще, да, багато невідкритого потенціалу. Тут карти говорять, що ви себе ще до кінця не розкрили. І, знаєте, у вас ніби, як можна сказати, друга молодость пішла, да? Друге, друге дихання якесь відкрилось у даний момент. От ви зараз стараєтесь його відкрити, і воно у вас відкривається. Ну, що ще про вас карти покажуть? Щось зв'язане, може, знову ж таки, да, на карту пташка лягає карта дому і справедливості. Можливо, зараз немає дому, або ви вирішуєте якісь питання, зв'язані з домом, з якоюсь документацією. Імператриця. Хм. Можливо, отримуєте е, спадок. Можливо, елем... про аліменти розмовляєте, да, якщо ви там розводитесь. Десь з'їжджаєте, переїжджаєте, оформлюєте документи. Зв'язано це з якоюсь жінкою у вас.
Ну, отримуєте тут якусь винагороду, да, може вас показувати, що раніше ви, у вас було таке, знаєте, більш-менш легке життя, да? А зараз ви хочете якоїсь уже стабільності і зрозумілості, якоїсь ясності, ось про що карти. І у вас от зміна цих сезонів, ось королева кубків, королева пентаклів ідете. Коли ви вже, знаєте, така більш зріла людина, і вам вже важливо щось таке і матеріальне. Ну, тут в хорошому сенсі, чому? Тому що е, тут говориться про якийсь свій куточок, да? Знайти свій куточок в цьому житті, обнулитися. Ну, я ж кажу, да, тут зміна сезонів конкретно у вас іде. Можливо, хтось міняє роботу, підхід до роботи. Можливо, ви міняєте враження про себе кожного дня, да? От в роботі там, чи серед друзів, знайомих. Ви самі здивовані можете бути, да, від того, хто ви є. От зараз я би так сказала. Ви дивуєте на довкола людей і самі здивовані від того, наскільки у вас тут ем, багато є всередині потенціалу. Може, щось з мужчиною король мечів бути зв'язано. Ну, от, можливо, ви з ним щось тут, фінансові питання якісь вирішуєте, або е, документальні. Можливо, в когось покупка машини стоїть зараз, чи хтось продає, да? П'ятірка кубків. Ну, ви тут міняєте життя, і я не думаю, що це, знаєте, від того, що ви його хотіли міняти. Тут ніби як прийшли обставини, і приходиться міняти, приходиться щось тут переїжджати, щось змінювати, міняти, можливо, професію, міняти своє життя. Тут глобальний такий розклад, знову ж таки, <laughs> виходить, як не крути. Ну, у вас тут змінюються і люди навколо, і ставлення до себе в першу чергу, і завдяки цьому міняється ставлення людей, які навколо вас. Ось у вас саме найбільша робота у вас зараз, звичайно, проходить всередині, але вона провокує те, що і зовні обставини змінюються. Ось так. Ось це так мені показали карти вас. Тепер будемо дивитися, що з вашого життя, що з вашого життя йде. Що з вашого життя йде.
Що уходить з вашого життя? Ну, це не постійність, да, колесо фортуни. Те, що от по кругу було і якась нестабільність життєва. Те, звідки ви вирватись не могли. М, якась воєнна така ситуація, да? Воєнні дії. Це може бути, от коли ви з людьми не могли спільну мову знайти. От хтось був поруч вас, то весь час хотів вигравати, да? Показати себе, мати верх над вами. І такий круговорот. Угу. Тут ви були в якійсь залежності від когось чи від чогось. На роботі не цінували, не давали багато завдань, да, нормально не платили. Навішували, хтось відпочиває, да, а вам навішали багато там проєктів і так далі. В, в особистому житті уходить, да, якась залежність від людини. Тут любовного характеру, да, показано, карта закоханих одразу виходить. Тут теж могли бути такі непорозуміння в особистому житті, нестабільність. Ну це уходить з вашого життя. Що уходить? <laughs> Уходять фінансові проблеми, уходять кризи з вашого життя, якась безпомічність. Карти, звичайно, ті, що уходять, дійсно, ну, такі ваше життя не балувало. Нехороші. Ну, от нестабільність уходить. Ілюзії фінансові уходять. Ви знаєте, ви ніби зрозуміли, що якусь частину життя потратили в професійному плані даремно, можливо, і в любовному плані даремно. Конфлікти уходять, боротьба за щось. Ви ніби, знаєте, як були, от, вигризали собі весь час щось. От як на воєнних, я ж кажу, діях знаходились, в воєнних діях. Весь час треба вибивати, виривати, битися ліктями, да, за щось сперечатися, за щось боротися. Це уходить. Це уходить з вашого життя. Невпевненість. Що ще уходить з вашого життя? Четвірка кубків. Те, що повторювалося багато раз, воно ще так і лягає на колесо фортуни. Да? І щось, що у вас раз за разом повторювалось. Ставлення людей, яке от було однакове до вас, да? Це уходить з вашого життя. Це може бути хтось з рідних і близьких. Ви відмовляєтесь від спілкування з ними або показуєте, що з вами треба по-іншому спілкуватися.
І це, ну, вас мають почути по цим картам, да, що уходить. Очікування якісь, сподівання. Знаєте, ви ніби весь час тут мріяли, сподівалися, що це поміняється якось саме по собі, там уладиться, якось буде. Може, трикутник, наприклад, да, ви весь час сподівалися, що ось-ось все розрішиться, якщо це от любовний трикутник брат. Ну, ваші сподівання тут уже, знаєте, сподівання на щось ілюзорне вас покидають. Ви хочете дивитися тверезо на життя. Ну, от, да, якась несерйозність покидає. Переживання через цю несерйозність, через обіцянки, які не здійснювались. Розумієте? Через те, що вам тут щось обіцяли і не говорили. Це все уходить. Обнулення іде, бачите? Королева жезлів. Це може бути навіть тут такий енергетичний вплив людини, да, жінки на вас якоїсь. Мама, подружка, сестра ваша, якщо ви чоловік, да, ваша половинка, знайома людина якась ваша з близького оточення. От вона так на вас так впливала, що ви як вижатий лимон, да, після її спілкування з нею були. У неї багато було енергії, вона з вас її витягувала. Це все обнуляється, це все уходить з вашого життя. Якісь ілюзії, сподівання, що все розсосеться, що все поміняється, з вашого життя ідуть. Ну, тепер дивимося, що натомість, що натомість в ваше життя приходить. Двійка кубків. Нова людина, да, з якою вам комфортно, з якою вам приємно. Це може бути любов, а може бути і дружба. Е, переходить те, що ви, от, знаєте, піднімаєтесь на якийсь п'єдестал такий свій, да, свою якусь перемогу маєте, і ви її відстоюєте. Що приходить? Багато справ, десятка жезлів. Приходить, можливо, ви тут, наприклад, підете в свою справу, і це нелегко займатися своєю справою. Приходить багато, багато накопичених якихось справ, які треба розгрібати, і якщо от власна справа, да, ви за все відповідаєте самостійно. Що ще приходить? Ну, сила вам на це буде і дана. Якраз сила сюди і дивиться. Приходить внутрішня сила, приходить м, хороша самооцінка, да, те, над чим ви зараз працюєте. Хороші якісь новини, дивіться, скільки жезлів, енергія приходить у вас. У вас появляється енергія, з вас її тут виймали, а тепер ви будете наповнюватись, що ще приходить.
Робота, вдосконалення, знову ж таки, да, самооцінка, вісьмірка пентаклів, карта майстра. Да, ви будете майстром своєї справи. За це вже і будуть якісь винагороди у вас. До нових берегів ви пливете, нові можливості перед вами відкриваються. Ви на перехідному періоді зараз знаходитесь. Да, як карта, от вона мені так запам'яталася, зміна сезонів, от вона вас зараз дуже гарно характеризує. Ви міняєте свої сезони. Ви йдете до нових берегів. І перед вами нові можливості. Ну і давайте подивимося. Ой, карти перемішались. Ваше майбутнє, загадуйте собі срок. Я не буду вас обмежувати. Це буде все одно перспектива така і не детальна характеристика, да? Але мазки такі, які покажуть загальну картину вашого майбутнього, яку, якого ви собі загадаєте. Да? Загадуйте сроки. Ваше майбутнє в загаданий вами срок. Карта місяць. Ну, ще карта показує, що зовсім сиро, да? <laughs> Туди дивитись, що зовсім все заплутано. Ну, ви будете все одно щасливі. Щось тут є потаємне, що карти не хочуть показувати. Да? Місяць — карта, яка показує, що не все ще вам відомо. Можливо, ви там запитуєте ваше майбутнє, і ви, наприклад, там зараз зустрічаєтесь з однією людиною, там, чи ви одружені з однією людиною, а от той період, що ви загадуєте, це вже буде інша людина, да? Ще не все відкрито. І дев'ятка кубків теж про це тут є от ззаді. Тут стіна взагалі, тут ширма, да? За якою щось ще скрито, ще невідомо, що там. Або ви загадали велике, великий час, да, великий термін часу, далеке майбутнє, або тут, тут такі будуть кардинальні зміни, що карти кажуть, що ну, не будемо вас ще поки що шокувати, да, не все ще відомо. Показують, що будете задоволені, але не показують поки що конкретики. Будете фінансово мати якусь стабільність. Ну, карти знову ж таки показують. Буде мінятися, ви поміняєтесь кардинально, да? Буде мінятися ваше мислення. Буде мінятися ваше мислення. Ще дуже багато роботи перед вами має, ви маєте зробити, да? Ще дуже багато роботи попереду. Тут ніби ви ще не знаєте тих людей, ну, які будуть біля вас. Да? От ви дивитеся майбутнє, запитуєте за майбутнє. Мені показано, що прийдуть люди зовсім нові для вас, зовсім нові будуть обставини. Можливо, хтось переїде, нове, нове коло спілкування. Тут наскільки воно це майбутнє Для вас ще поки що закрите, да? Ви живете зараз ніби зовсім іншим життям, зовсім іншим життям. Да, це буде не скоро по повішеному. І повішений показує інший погляд на речі. Дев'ятка пентаклів показує гарну самооцінку, хороше матеріальне становище, ресурсне становище, гарне здоров'я. Да? Ну, тут однозначно мені так карти показують. Майбутнє ваше буде, ви будете ним задоволені, багато ресурсу у вас буде, але ще вам якби знати його зарання, ще багато треба пройти якихось уроків, да? Великий проміжок ще часу має бути попереду, перед тим, як ви зайдете в це майбутнє. Вам ще якби зарано це знати. Якщо ви будете знати це зарано, ви неправильно там якось можете поступати ближчим часом. Ну, так теж буває, карти от показують, я вам мушу передавати. Ну, давайте тепер три карти результат. Результат. Знову ж таки, да, сімка пентаклів показує, що це довгостроковий якийсь проміжок часу має пройти. Ну, ви будете на коні, <laughs> да, ви будете в русі, можливо, переїдете, і ви будете задоволені. Шістки, вони взагалі такі карти, коли появляється баланс, і шістка кубків говорить про те, що ви будете в такій затишній атмосфері. Хто тут давно мріє про діток, шістка кубків часто показує діток, да, або от радість від дітей, щастя. Ну, ви точно будете в затишку. І якісь дороги можуть бути. Дороги, повернення в минуле, да? Дороги в минуле можуть бути, що ви там, наприклад, ви за кордоном зараз вернетесь в Україну, наприклад, да? Або переїдете кудись, де ви вже жили. Але якщо так от загалом брати, вам ще треба багато уроків пройти до свого щастя. Но щастя у вас точно буде. І ви вже на правильному шляху. Ви починаєте працювати над собою, да, над своїм внутрішнім світом. Зараз мені показано, да, і це буде міняти все, що навколо вас, в гарну сторону. Хай програється найкраще для вас, найлегше. Я вам цього щиро бажаю. Пишіть, будь ласка, в коментарях свої враження. Запрошую всіх підписатися, хто не підписаний, поставити реакцію на відео. До нових відео, па-па!